Який корисний лайфхак повинен знати кожен? Якщо хтось кричить на вас, як от колега по роботі, член родини, клієнт чи випадковий незнайомець, ви не зобов'язані просто стояти і вислуховувати їх, доки вони не закінчать. Вас не заарештували. Ви можете буквально без жодних слів розвернутися і піти. Я зробив це зі своїм босом багато років тому. Просто глянув на нього так, ніби ти що, бляха, знущаєшся з мене, і пішов геть. Він цього не оцінив, але мені було байдуже. Я не втратив через це роботу і навіть не отримав догани. Пізніше я звільнився, але за власним бажанням, і не шкодую про це. Подібним чином, якщо хтось кричить на вас і з будь-якої причини ви не можете піти, почніть поступово говорити тихіше й тихіше, і вони почнуть відповідати вашому тону. Здається, у багатьох готелях за стійками є дзеркала, тому що люди швидше заспокоюються, коли бачать власне відображення. Не зовсім те саме, але в кінотеатрі, де я працював, нас навчали, як поводити себе з агресивними клієнтами. Нас навчили, що якщо розлючені клієнти починають кричати та виявляти агресію, скажіть їм, що вони лякають вас. Вони дійсно розлючені через ситуацію або на компанію, але даючи їм зрозуміти, що ви налякані їхніми діями, ви гуманізуєте себе та змушуєте їх відчувати сором за те, що вони налякали невинну людину, навіть якщо сталася така серйозна несправедливість, яку вони не можуть прийняти, як те, що їхня 12-річна дитина потрапила на фільм 16+. Якщо ви дійсно хочете допомогти людині, що перебуває у кризі, будьте конкретними. Не кажіть просто «дай мені знати, якщо тобі щось знадобиться». Замість цього запропонуйте конкретну допомогу, яку б ви хотіли на їхньому місці. Чи можу я прийти й помити твій посуд? Або я йду в магазин пізніше, взяти тобі щось? Або тобі потрібен хтось, хто пригляне за дітьми. Змусити себе сказати людям, що вам потрібно, це також нелегке завдання. Тому спробуйте трохи зняти з них розумове навантаження. Крім того, багато людей почуваються дивно, коли просять речі, які їм дійсно потрібні, особливо, якщо це коштуватиме грошей або якщо вони хвилюються, що попросять надто багато. Конкретність дає зрозуміти, що саме ви готові зробити, і їм легше відповісти так. Саме так. Крім того, ситуація стає набагато гіршою, коли хтось робить загальну пропозицію «проси що завгодно», але потім, коли ви просите їх про щось, наприклад, погуляти з собакою, вони відповідають, що не можуть, тому що причина надання конкретної послуги або списку послуг, на які ви здатні та бажаєте зробити, полегшує розумову роботу для людини, яка переживає біду. Вони будуть знати, що якщо їхню собаку потрібно вигуляти, вони можуть зателефонувати вам, і ви відповісте «Я вже в дорозі». Будьте другом, якого ви хотіли б мати.
Купіть вогнегасник до того, як він вам знадобиться. Купіть поршень до того, як вам знадобиться плунжер. Дізнайтеся, де знаходиться запірний кран на воду. Я втратив свій дім через пожежу. Якби у нас був вогнегасник, я б зміг його врятувати. Після цього я запитав усіх знайомих, чи є у них вогнегасники. Якщо вони відповідали ні, то я вже знав, що я їм подарую. Це слушна порада, і наявність однієї речі за 20 баксів може зупинити щось, що може значно погіршити або зруйнувати ваше життя. Помочіться перед тим, як вийти з дому, і перед тим, як лягати спати, навіть якщо вам здається, що ви не хочете. Якщо у вас засмічений злив, спробуйте налити в нього харчову соду та оцет, а через кілька хвилин гарячу воду. Це легкий спосіб очистити незначні засмічення без використання агресивних хімікатів. Компанія викине вас миттєво, якщо ви не заробите їй достатньо грошей, або якщо хтось інший погодиться виконувати ту саму роботу за менші гроші. Ставтеся до них так само, завжди приймайте найвищі пропозиції та будьте готові піти, якщо отримаєте кращу пропозицію де-інде. Якщо на виконання якоїсь роботи потрібно менше 5 хвилин, зробіть її зараз. Я кажу собі, ти зможеш побути лінивим пізніше. Зробіть усе зараз, щоб потім відпочити без жодних лишніх думок. Завжди купуйте лише один вид шкарпеток, і тоді у вас більше ніколи не буде проблеми, що із пари залишилася лише одна шкарпетка. Подвоїте ефект. У кожного члена сім'ї свій колір шкарпеток. Більше не доведеться гадати, чия саме та чи інша шкарпетка. Краще мати 1000 фунтів у гаманці за 5 фунтів, ніж 5 фунтів у гаманці за 1000 фунтів. Доброзичливість має велике значення для обслуговуючого персоналу. Будьте доброзичливими до людей, які вас обслуговують, і вони докладуть більше зусиль, щоб зробити це якісно. Знайдіть час для себе, щоб насолодитися приємними дрібницями. Маленьке задоволення все ще задоволення. Якщо вам колись потрібно буде знайти дрібні предмети, як от сережки чи шурупи, які ви впустили на підлогу, надіньте шматок колготок на кінець шланга пилососа і закріпіть його гумовою стрічкою. Потім пропилососіть місце, куди, на вашу думку, впав предмет. Колготки захоплять дрібний предмет і його не затягне у вакуум. Інший спосіб – увімкнути ліхтарик на телефоні і поставити його на підлогу так, щоб світло було близько до підлоги, але світило майже паралельно їй, наче сонце, що заходить. Предмет буде відкидати довгу тінь, і його буде легко помітити навіть на тлі подібного кольору підлоги.
На сьогоднішній день не існує ліків, що покращують вашу продуктивність сильніше, ніж хороший відпочинок. Так, ви можете спати 5,5 годин і почуватися добре, але якщо ви спатимете ще 2 додаткові години, ви будете вдвічі продуктивніші. Налагодити правильний графік сну хоч і нелегка справа, але безсумнівно корисна. Йдіть подрімайте. Випивання склянки води після кожних двох порцій алкоголю робить наступний ранок набагато легшим. Якщо ви знайшли лазівку, яка добре працює, тримайте цю інформацію при собі. У суперечливих ситуаціях бути спокійним і доброзичливим до людей не тільки правильно, але й майже завжди ефективніше для отримання бажаного. Навчіться готувати домашні версії вашого улюбленого фастфуду. Багато людей не люблять домашню їжу, але це ледь чи не єдиний спосіб отримати смачну і при цьому справді якісну їжу. Вам подобаються страви з Taco Bell? Ви можете зробити їх самостійно, тільки з набагато кращих інгредієнтів. Тримайте маленький блокнот біля свого ліжка для тих самих геніальних ідей, що з'являються у вашій голові опівночі. Краще зробити щось наполовину, ніж не зробити взагалі. Звичайно, не в усіх випадках, але, скажімо, коли ви надто втомилися або засмучені, щоб чистити зуби 2 хвилини. В такому випадку краще почистити зуби протягом хоча б секунд 30, ніж не чистити взагалі. Навчіться говорити «я не знаю відповіді, але дозвольте мені спробувати дізнатися». Це викликає велику повагу з боку правильних людей, за умови, що ви дотримаєтеся обіцянки, і відразу показує вам, хто не ті люди. Люди, які зляться на вас за те, що ви не знаєте буквально всього на світі. Бонус. Навчіться говорити «я був неправий» або «мені шкода, коли ви справді неправі». Вам не потрібно миритися з друзями, які ставляться до вас як до сміття. Вони лише обтяжують вас, і ви не повинні намагатися зберегти з ними відносини. Позбувшись їх, ви відчуєте себе набагато щасливішими. Те саме стосується родини. Це нормально – викреслити токсичних членів родини зі свого життя. Стикаючись із різними завданнями, які вам потрібно виконати, виберіть найважче із них і виконайте його першим. Так ви позбавитеся від цього неприємного почуття страху, і решту завдань буде легше виконати. Чистіть речі щодня, і це, зрештою, займе набагато менше часу, ніж якщо ви не будете цього робити. Наприклад, я чищу раковину та плиту щодня, навіть якщо я не користувалася плитою того дня, що трапляється досить рідко. Це займає кілька хвилин, оскільки вони не покриті брудом або бризками. Очищення подібної газової плити в будинку друга, яку вони майже ніколи не чистили, зайняло у мене близько години.
Однією із найпростіших корисних для здоров'я звичок є просто перестати їсти за кілька годин до сну. Зробити це неважко, просто вечеряти близько 18:30, якщо ви лягаєте спати о 21:30, 22:00. Кращий сон і багато переваг для здоров'я. Для всіх, але особливо для геймерів. Почніть їсти паличками. Ваші контролери, мишка, клавіатура, телефон, штани, друзі, незнайомці та підлога будуть вам вдячні. Якщо наступного ранку вам потрібно на роботу чи в школу, приготуйте потрібні речі напередодні ввечері. Наприклад, зберіть свій рюкзак, якщо це можливо, щоб не витрачати час вранці. Це також забезпечує величезний спокій і гарантує, що ви не забудете нічого, що вам потрібно. Витріть бритву насухо, поголіть нею рушник кілька разів, потім бризніть на неї трохи миючого засобу, наприклад, Tilex, і покладіть лезами вгору. Леза прослужать вдвічі довше. Почніть вести домашній бюджет прямо зараз. Слідкуйте за тим, на що ви витрачаєте гроші. Повірте, виявиться, що у вас більше грошей, ніж ви думали. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях і до зустрічі в наступних відео.